З Івано-Франківська на передову. Вже традиційно у пункті збору спілки волонтерів Прикарпаття вантажать необхідні речі захисникам сімдесят восьмого батальйону сто другої бригади тероборони. Нині це тепловізори, квадрокоптери, елементи для укріплення бліндажів та чимало корисних побутових речей.
Веземо форму, бо форма зношується, рветься під час бойових дій. Веземо тепловізори, місто там ще нагород, нагороди міський голова, хлопці є представлені до нагород, нагороди. Зараз, в принципі, не возимо, так скажемо, такого, так як то було, що ну, більшість там колись продукти, та зараз то вже там, з харчуванням проблем немає ніби, але є купа таких побутових речей. Плівка, цвяхи, скоби, ну, це для побудовування бліндажів, укріплень.
Усе завантажили у два буси і вже надвечір волонтери вирушили на запорізький напрямок. Саме там понад рік захисники сімдесят восьмого батальйону сто другої бригади тероборони не дають прорватись окупанту. Разом із волонтерами допомогу захисникам везе голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. На місці мер вручить військовим відзнаки за честь та звитягу, а також сертифікати на безкоштовне навчання.
Не зменшуємо допомогу, підтримуємо різним шляхом. Ну і час від часу особисто беру участь у волонтерській поїздці. Нагородимо хлопців, нагородимо нашими медалями за честь, за звитягу, нагородимо годинниками. Веземо також десять хлопців, які побажали вчитися в університеті, незважаючи на те, що проходять службу, отримують безкоштовні сертифікати на навчання у університеті Короля Данила. Тобто багато що того, що замовляли хлопці, ми якраз веземо.
Командир сімдесят восьмого окремого батальйону сто другої бригади територіальної оборони Андрій Тірон каже, допомога та підтримка, яку бійці отримують від івано-франківців, дуже цінна.
Хотів би подякувати пановам волонтерам, які не забувають і зі всіх сил стараються нам допомогти.
Тим часом в Івано-Франківську розпочали новий збір необхідних речей та спорядження нашим захисникам на передову. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».